Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає просувати, популяризувати україномовний контент. Ви мене дуже просите подивитися стосовно того, чи може у владі Кремля хтось відкинути копита. Адже тарологи говорять про смерть якогось ієрофанта. Давайте задамо таке запитання загальне. Які зміни можуть відбутися або які зміни відбудуться в Кремлі, пов'язані із посадами мешканців Кремля? Тобто, які можуть бути там рокіровки, які зміни в Кремлі? Ну і давайте до початку осені 2024 року. Так, вісімка жезлів. Тобто щось там якось стрімко може відбутися. Дивіться, там може бути така колода в мене цікава, закручених історій називається. Тобто, дивіться, я спитала, чи будуть там якісь рокіровки по посадах в Кремлі? Будуть. Дивіться, неочікувано. Ну, тобто, дуже швидко розвиваються події. Колесниця на цій колоді. Бачите, летить тарарам згори, не керована ця колесниця, всі навколо розбігаються, хоч би мене не зачепило, хоч би я не попала під цей вал системи. Ну і закохані когось монстр, як, ну, зжере, скажімо так. Будуть якісь неочікувані стрімкі. І при тому воно вже починається. Воно вже починається. Ніби таке відчуття, ніби вже починається сканування, кого би знешкодити, так би мовити. Буде там. Ану, покажіть детально, будь ласка, покажіть детально. Детально. О, дивіться, дев'ятка мечів. Це карта страхів, ми знаємо, пряма. Четвірка. В їхньому домі назрівають грандіозний шухер, я вам так хочу сказати. В їхній сім'ї, в їхньому домі назріває грандіозний шухер.
Ось так. При тому це якось ніби дві людини зустрілися, ну, скажімо так, дві людини обговорюють, кого під ніж, кого викинути, кого ще там кудись. Ну, це я також образно говорю. Знаєте, ніби як по справедливості, по закону, ну, як це зробити так, щоб це було як природнім шляхом. От по закону, по справедливості, але ж ми знаємо, в них своя справедливість. Ну, іншими словами, там будуть такі відчуття, ніби коперсатися в нижній білизні, знаєте, дивитися такі моменти, ну, скажімо так, неетичного характеру. Тобто знаходити будь-який аргумент, який допоможе позбавитись від якихось неугодних людей. Тобто там назріває грандіозний шухер, я вам так ще раз повторю. І при тому будуть дивитися все, все продивлятися, біографію будуть продивлятися, хто з ким мав які стосунки. Тобто, знаєте, як колись, тобто біографія має бути чистою. Але там всі зараз напряглися. Так, це в нас лицар мечів перевернути. Ну, ці карти так добре показують, слухайте. Мова йдеться про повернення ситуації, коли, знову ж таки, будуть летіти голови направо і наліво. Направо і наліво. Будуть дивитися темні сторони кожного. Тому ось так. Королева кубків, якесь бажання. Бажання відкрити якісь таємниці. Так, які таємниці? Які таємниці? Таємниці. Приховані якісь залежності. Тобто, знову ж таки, я не знаю, як це може бути пов'язано, але будуть дивитися, передивлятися біографії кожної з людини. Тобто там буде йти чистка, велика чистка в Кремлі. Дивитися будуть біографію, будуть дивитися, чи зраджував, чи не зраджував. Тобто відкривати такі от моменти. Тут сумніви йдуть про людей. Сумніви.
Тобто там, бачите, наскільки будуть перевіряти людей, наскільки вони є віддані болотам. Ну, добре, давайте тоді спитаємо по-іншому. Чи здохне там хтось? Чи є сподівання, або чи піде хтось на той світ з мешканців Кремля? Королева Пентаклів, пряма, перевернутий суд, колесо фортуни. Зупинка неможливості зупинити якийсь процес. Тобто, іншими словами, там будуть колесо тої системи, воно буде молоти всіх. А чи там хтось там буде на прицілі? Хтось буде на прицілі, особливо люди, бачите, тут військові, вони ціляться в людину. Це королева Пентаклів, це не означає, що це жінка. Це може бути чоловік, але другої посади, другорядної посади. Пов'язано щось з військовими, чи людина, яка керувала військовими, або вона була відповідальна за військовий ресурс. І от зараз ця людина, вона із-за цієї людини ситуація з їхньою, ну, скажімо так, ситуація з їхнім військовим положенням, вона зайшла в тупік із-за цієї людини. Тому я думаю, що ця людина може бути забрана шляхом, ну, скажімо, не природнім шляхом вона може бути позбавлена місця на землі, ось так, не тільки в Кремлі. Ну, тут йдеться мова про розбазарювання великої кількості ресурсів. Сообразим на трьох називається. Тобто там не тільки ця людина, а там ще. Ну, ця людина, вона головна. І знову ж таки, колесо життя зупиняється, суд перевернутий. Там може бути неприродній засіб позбавлення людини життя. Її просто приберуть, щоб вона не мстилася, скажімо так.
Що вона не мстилася. І я вам хочу сказати так, що після цієї історії, або цей випадок, він і покладе початок тих рокіровок, тих чисток. Будуть перевіряти кожного. Бо буде питання там стояти зради. Ну, вони і так всіх підозрюють, але там буде конкретно якась така машина тої системи так запуститься, що будуть тікати, ну, ховатися по кутках. Король мечів перевернутий, дуже розлючений, вежа, ну, такий там буде якийсь скандал в Кремлі. І буде незрозуміло, хто є хто. Питання довіри буде стояти ребром. Питання буде ребром стояти. Хто не з нами, хто проти нас. Тобто будуть шукати. Будуть шукати. І знову ж таки, король мечів перевернутий і вежа. Там загроза для життя людини і при тому такого неприроднього характеру. Справедливість перевернута, тут злочин. Злочин може бути. Ну, цікаво, подивимось. Так, а що це за король мечів? Що це за король мечів? Дев'ятка кубків. Туз мечів перевернутий. Ну, скажімо так, людина, яка була спроможна, яка була дотична до військових, якийсь головнокомандувач або пов'язаний з ними, керував ресурсами, керував, ну, тобто людина як стратег, можна так сказати. Людина як стратег. Ну і давайте по ітогу подивимось, чим це все закінчиться в Кремлі. Чим ця історія закінчиться. П'ятірка пентаклів. І тут якраз єрофант цей намальований. П'ятірка пентаклів, зомбі-єрофант з якоюсь монашкою. Тобто тут що криза, В них буде ну, така напружена ситуація, яка змусить їх зробити вибір якийсь. Вибір небажаний. Тут криза здійснення бажань. І яка будуть вони, знаєте, методом, знову ж таки, бачите, десятка мечів і кинжала метатель попав в неї. Тобто на кого Бог пошле. Тобто це буде спроба, знову ж таки, всіх перевіряти, і дехто піде в розход. Якось жорстко там буде накалено все. Вони будуть один одного підозрювати. Тобто люди будуть боятися один одного. Вибір, знаєте, коли я не впевнений в людині, я краще від неї позбавлюся, ніж я буду її боятися далі. Ну, ось таке там буде. Будь-яка підозра, все, треба цю людину прибирати. Ну, от якось так, жертися будуть вони в банці. Десятка пентаклів перевернута. Тобто там, бачите, тут як радіація, Чорнобиль. Тобто там буде настільки токсична ситуація, що вони потруять один одного, пережируться один з одним. Ну, павуки в банці або змії. Ну, ось такий в мене получився розклад. Подивимось, як воно буде програватися. Подивимось, які там будуть рокіровки, які зміни, хто буде раптово зникати. Подивимось. Ну, але там, я кажу, назріває грандіозний шухер. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна, і ми перемагаємо, незважаючи ні на що. Тримаємо стрій. До побачення.